Ультрапортативний ноутбук для керівників. Ідеальне поєднання продуктивності, міцності та компактності. ThinkPad – незамінний інструмент для бізнесу.
Lenovo.
Світовий банк повідомив про можливий брак фінансових ресурсів у зв'язку зі збільшенням кількості звернень по допомогу з боку країн, які борються з наслідками глобальної економічної кризи, повідомляє BBC. Голова Світового банку Роберт Зеллік заявив, що організація вже витратила на допомогу бідним країнам додаткові 100 мільйонів доларів із резервного фонду. Відзначимо, Рада виконавців Світового банку затвердила проекти щодо надання позики п'яти країнам – Латвії, Угорщині, Непалу, В'єтнаму та Індії. Раніше в організації заявляли про готовність співпрацювати з українським урядом в питанні зниження фіскального дефіциту бюджету на 2010 рік. Але для цього, на думку фахівців банку, Україні треба провести низку реформ, зокрема у банківському секторі і секторі кредитування.